Українська музика, українська нова сучасна музика найрізноманітніших жанрів сьогодні у нашому списку. Всім привіт, слава Україні! Це Ora, і я сьогодні в спеціальному антуражі з моїм маленьким скарбом і навіть в тематичній футболці від української групи Балаклава Блюз. Я була на їхньому концерті, це неймовірна група, рекомендую послухати. Але сьогодні я розповім вам про, на секундочку, шістнадцять українських виконавців сучасної української музики в найрізноманітніших жанрах, з найрізноманітнішими мотивами, настроями, голосами і, і всім, чим можна собі уявити. І я впевнена, що ви дуже багато для себе сьогодні відкриєте собі української музики. Хоча я впевнена, що багатьох ви вже також колись десь чули і, можливо, собі про них згадаєте. Але це все українська нова музика. Я спеціально вибирала такі групи і таких виконавців, про яких мало хто знає. Тому е, запрошую до перегляду. Ще одна е, інформація для вас. Я вирішила, що хочу з усіх цих груп і виконавців позбирати ті пісні, які, е, ну, мені, мабуть, найбільше відгукуються. Я, в принципі, такі виконав... таких виконавців і такі групи сьогодні також в цей список запхала. Я запхала далеко не всіх, яких знаходила, але ті, тих, які мені найбільше відгукнулися. І я хочу, власне, з їхніх творів скласти плейлист на Spotify, який би ви теж могли собі слухати. Я додам там якісь бонусні пісні від виконавців, які не попали в цей список, щоб, можливо, ви також могли собі їх для себе відкрити. Але якщо у вас немає Spotify, то не переживайте, тому що, звісно, що в описі під цим відео будуть усі вони перераховані, і якщо я достатньо запарюся, я навіть на кожного з них подам, дам посилання на YouTube. Перший виконавець, він називається Лівінгстон. В інтернеті пишуть, що це стиль бароковий поп. Хоча я насправді в стилях музики особливо зовсім не сильна, і для мене це якби по суті ні про що не говорить, але мені надзвичайно подобається, як він поєднує таку дуже, ніби з однієї сторони, мелодійну музику, але вона сучасна, з сучасними мотивами, і його тексти мене також заворожують. Мені дуже подобається, що в своїх текстах Лівінгстон говорить про філософічні, високі речі, але настільки крізь призму нашого буденного життя, наших буденних проблем, що ти здатен здатна почути ці всі проблеми, пережити їх і, можливо, також щось для себе відкрито зрозуміти. Тобто це не просто музика, це не просто текст. У мене деколи таке враження, що його пісні – це його музика, це його рефлексія. В принципі, як і будь-яке мистецтво, насправді, це рефлексія. Але він настільки глибоко в собі купається, що не боїться цим ділитися з іншими. Принаймні, в мене це викликає такі, власне, емоції. Наступна група називається Blooms Corda, і в них насправді дуже ніжна і романтична музика, в них також дуже гарні тексти, але вони більш про такі, власне, романтичні речі, про ем, любов, про закоханість, про захоплення, про щастя. Також є й сумні твори, звісно, але вони, знову ж таки, дуже мелодійні, дуже романтичні. Вони в більшій своїй мірі мають таку спокійну манеру виконання, що також дуже гарно, оскільки дозволяє тобі більше зупинятися на тексті чи на самій музиці, вслухатися в неї. Ем, немає постійних змін настрою в одній пісні чи в піснях в альбомі. Так що це також дуже приємна музика для спокійного настрою або для романтичного настрою. Наступна вже інша категорія – це в нас електроніка. Насправді я особисто електронікою не захоплююсь, в сенсі я слухаю мало електронних пісень, дуже вибірково, тому ем, мені завжди важко говорити, власне, про цей жанр, про ці стилі музики. Але те, що я вам точно сто процентів хочу порекомендувати, тому що хлопці роблять щось колосальне, неймовірне, і справді мені дуже подобається їхня музика, і їхні тексти також. Це група, яка називається Dobryva. І насправді деякі їхні пісні, в них їх ще дуже мало, вони ще тільки починають свою дорогу, але вже видно і чути якість цієї музики. Дозволяю вам навіть зараз зупинити це відео, піти послухати їхню музику і повернутися, але з обіцянкою, що ви повернетесь до мене, звісно що, тому що це лише початок нашого списку. Я впевнена, що якщо ви любите електроніку, навіть якщо ви не любите електроніки, я все одно рекомендую вам їх послухати, тому що вони такі, що їх слухають люди, які не слухають електроніку. Я, наприклад, чи мої знайомі, які не захоплюються цим жанром. Так що обов'язково перегляньте. Promsonya. Це музика, яка є для мене, особисто для мене, якимось окремим сортом релаксу, окремим сортом е, спокою, так, таким оазисом якогось е, хорошого настрою, навіть якщо пісні е, більш сумні, в сумному настрої, вони все рівно якось тебе вганяють. Я не хочу назвати це меланхолійним станом, тому що меланхолійний стан чомусь у нас в основному асоціюється з чимось більш негативним, але я б сказала в такий позитивний меланхолійний стан, коли ти ем, слухаєш неймовірний голос виконавиці, солістки, коли ти слухаєш ем, ідеально зіграні між собою ноти і акорди, і при цьому всьому текст, який чіпає за живе. Ну, типу, що ще потрібно для щастя? Правильно? Нічого. Я в цьому відео намагаюся розділяти терміни. І коли говорю пісня, я маю на увазі музику і слова. Коли говорю музика, це саме музика, музичні ноти. Коли говорю текст, це саме про текст. І ось зараз буде саме про музику. Я хочу розповісти вам про Андрія Бармалія. Як часто ви шукаєте музику, просто гарну музику, під яку би ви могли гуляти, працювати, спілкуватися з друзями, засинати, прокидатися, працювати, я вже казала, вчитися, не знаю, пити ранішню каву. Це музика, під яку можна, як на мене, робити абсолютно все. Звісно, що там пісня від пісні відрізняється по настрою, по, по гучності, по активності. Але наразі, в даному моменті, ось це мій плейлист номер один для роботи. Він і заряджає енергією, і заспокоює, він надихає і активізує до дії, і при тому він не розпорошує твоєї уваги. Це прям ідеально. Я не маю що тут додати. Наступна група називається The Feels. Ось тут, саме тут. <laughs> Ми зупиняємося на дуже крутій групі з вокалісткою з неймовірним голосом. Ця група, я можу зрозуміти, що буде не для всіх. Я взагалі, коли слухала їхні пісні, то я подумала про те, що ем, це рок український. Людина, яка набагато краще розбирається в музиці, сказала, що це скоріше інді-жанр. Якщо ви шукаєте щось динамічне, швидке, якісне і трошки рокове, то вам точно сюди. Насправді дуже круті пісні, дуже якісне виконання, дуже гарний голос. В них насправді не так багато ще є пісень, але вже дуже багато з них справді мені запало в душу. Хоч є, це також не зовсім мій напрямок. Він для мене занадто голосний, занадто динамічний, занадто такий роковий. Я не дуже фанатка року, якогось помірного, так, але не такого інтенсивного. Саме тому мені ця група зайшла, тому що в них, як на мене, інді-рок, який є, власне, таким помірним. Щось, що було, що стало музикою мого серденька, для мого серденька. Музика виконавця, який називається Ba.latskii. Це щось надзвичайно ніжне, надзвичайно чутливе, романтичне.
Таке, ніби ти пливеш по течії, і вона тебе несе в правильну сторону з правильною швидкістю, з правильною температурою води, і ти точно знаєш, що вона веде тебе туди, куди тобі потрібно. Тобі не потрібно прикладати зусиль. Ось ця музика мені його так звучить. Навряд чи ця музика вас якось здивує, досить багато є, власне, виконавців в такому жанрі, в такому стилі. Мені надзвичайно подобається простота, романтизм, маленькі кусочки складності і при цьому надзвичайне захоплення в виконанні цієї музики. Ну ось чесно, для мене це музика, коли ти в стані сп'яніння від закоханості до якоїсь дуже-дуже класної людини, і ти включаєш собі цю музику, і ти такий, так, це ідеально. Тому, якщо ви знаєте це відчуття, або, можливо, переживаєте його зараз, або хочете згадати собі це відчуття, то я запрошую вас послухати цю музику. Ще одна група, не маю поняття, як воно читається, назвімо це Adm:t. Можливо, хтось вас знає, напишіть мені. Гурт, який, можливо, не входить, навіть неможливо, точно не входить в мої топ п'ять, але це точно щось дуже нове. Вони мене прям, в їхніх піснях мене найбільше захоплює те, що вони поєднують настільки різні інструментальні партії, що коли ти слухаєш, ти починаєш просто вливатися в цей ритм, вслухатися в ось ці ноти, в ось ці акорди, і ти йдеш за ними, вони тебе тягнуть за собою, ти за ними йдеш, і вони починають додавати щось інше, міняти ось це. Починаєш цінувати музику за музику, саме за музику, в якій немає слів. Там є слова в піснях, але вони також розбавлені, розбавлені ось цими інструментальними партіями. Це надзвичайно круто, мені це надзвичайно подобається. Я прям люблю такі вставки, щось таке з легкою перчинкою, з легкою екстравагантністю. Я люблю це як і в музиці, так і в стилі, так і в декорі, всюди. І я вважаю, що це прям, це прям складно робити. І вони це роблять дуже якісно. Ще одна дівчинка в нашому списку, насправді не остання, і мене це дуже-дуже тішить. Це дівчина, яка називається Reine Cares. Це просто молода жінка з надзвичайно заворожуючим голосом, з гарними текстами, приємною музикою. Все, як ми вже зрозуміли, ми любимо, <laughs> я люблю.
І також мені надзвичайно подобається в її піснях, що вона любить, знову ж таки, поєднувати, не знаю, чи можна це назвати різними напрямками, різними стилями, але точно різні настрої в одній пісні. Вона це робить так легко, вона це робить так професійно, що ти навіть не помічаєш цього. При тому, що сам настрій загальної пісні не змінюється. Ти просто переходиш з одного стану в інший, і воно тебе якби цілий час підтримує в тому самому стані. Але музика, динаміка, темп, ритм міняється, а ти залишаєшся в цьому місці. Це, це дуже гарно, це дуже чуттєво. Тексти також в неї дуже гарні. Послухайте обов'язково. Тепер щось моє, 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 яке я, через яке я дуже зла, зла, зла на себе. <laughs> Тому що минулого року Postman був два рази в Познані, два рази давав концерт за одне літо. І вгадайте, скільки разів я була на цих концертах? Жодного. Звісно, жодного, тому що кожного разу щось було. Е, робота, театр, якісь там ще справи і так далі. І я жодного разу не встигала. Або були якісь інші концерти паралельно. Ці українські музиканти, одним словом, вони минулого року просто обнагліли. Вони робили концерти в один день на різних кінцях міста. І ти просто такий: я маю вибирати. Мені не дають вибору, я мушу вибрати. <laughs> Добре, якщо це... Жарти, жарти, жарти. Я зараз не граю в театрі, мені треба десь грати. Тому вибачайте. Е, так ось, Postman. Це виконавець, який пише тексти просто дуже прості, ніжні, чутливі, про щось, що було в кожного з нас, що може відбуватися зараз, що може статися за секунду, чи було секунду до. Музика, яка мені подобається своєю поетичністю, мені подобається, як він поєднує надзвичайні тексти з надзвичайною музикою, а тексти в нього, власне, є такі поетичні. Якщо б я вже мала до когось його порівняти з нашого сьогоднішнього списку, то я б, мабуть, його порівняла до Ba.latskii, але мені все рівно, коли я думаю про обох з них, мені все рівно чомусь Ba.latskii є більш, я б сказала, динамічним, а Postman є більш а, поетичним. Обов'язково послухайте, якщо ви любите, власне, таку ніжну музику, я впевнена, що вони обоє вам зайдуть. Далі я хочу розповісти вам про дві електронні, знову ж таки, групи українські, дуже якісні, дуже круті. І одні з них точно були, мали концерти в Познані, на які я не ходила, тому що, ну, електроніка не зовсім моя музика. А другі, я про них дізналася, власне, коли почала писати це відео. Дві групи до рекомендації. Це є Kurs Valut І це є е, Death Rate Our Politics. Вони, вони зовсім не подібні. Це зовсім різна електронна музика. Ну, точніше, може, не зовсім, зовсім різна, але вони між собою мені не подібні. Обох я не слухаю, я послухала кілька пісень, класні і якісні. Я як людина, яка не слухає такої музики, можу вам сказати, що вони мене зацікавили, тобто вони здатні ем, настільки якісно і гарно написати музику не в моєму жанрі, щоб я її послухала, не одну пісню, багато пісень. Тому, якщо ви любите електроніку, то обов'язково послухайте їх. Мені дуже подобається її ім'я, мені дуже подобається її музика, тексти в неї просто вражаючі, просто жінка вау! <laughs> Дівчина, яка називається Люсі. Як на мене, це просто, ну, це ідеальна назва, тому що вона дуже гарно характеризує її музику. При тому всьому, що вона дуже ніжна, чутлива, гармонійна, гарна, і там всі позитивні прикметники можна їй приписати, вона має в собі перчинку. Перчинку такої, я б сказала, дорослої жінки. Коли ти знаєш собі ціну, коли ти впевнена в собі. Ти далі переживаєш закоханості, романтичні моменти, може навіть якісь моменти невпевненості в собі. Ти далі шукаєш сенси і намагаєшся ем, вкладати їх в свою діяльність. Коли ти на ось цьому переході між бути дівчиною, гарною, симпатичною, романтичною, закоханою в життя, і бути дорослою, поважною, стриманою жінкою, коли в тобі поєд... ідеально поєднуються усі ці риси. І ось це мені її музика. Ще одна група, про яку я вам сьогодні розповім, називається Грабар, чи Грабар, не знаю. І це, знову ж таки, дуже така приємна, ніжна, романтична, навіть, може, не романтична, а мелодійна музика. Власне, так, для мене вона дуже мелодійна. І я собі, коли включила їх послухати, я навіть не зауважила, як весь альбом програв. Тобто я слухала одну пісню для того, щоб познайомитись з музикою і зрозуміти, чи вона війде в сьогоднішній наш список, і прослухала весь альбом. Мабуть, тому що це була остання група, яку я слухала, я вже була тоді втомлена, і вона мене дуже розслабила, вона мене спокійно надихнула, вона не дала мені е, Просто лягти в ліжко і сказати: я дуже втомилася, але в тому самому часі вона дозволила мені трошки себе пожаліти. Я б сказала, що це музика для відпочинку. І якщо ви таку шукаєте, то ви її знайшли. Це все на сьогодні, і так вже дуже багато. Я намагалася дуже коротко про кожного розповісти, для того, щоб ви познайомилися з ними. Я, на жаль, не могла вам дати тут вставки їхніх пісень, але я спеціально для того створила плейлист, я спеціально для того даю список в описі. Якщо мені, знову ж таки, не буде впадло, я дам посилання на YouTube. І я дуже надіюся, що ви знайшли тут когось для себе. Я розумію, що це відео скоріше було зроблено про музику, яка мені подобається. Відповідно, там було більше такого, як я слухаю. Тепер ви трошки ближче мене знаєте, знаєте, що я люблю, що я слухаю. Тому е, я запрошую вас до прослуховування, я запрошую вас до ознайомлення. І е, також е, дякую вам сьогодні, що ви були зі мною, що ви подивилися це відео до кінця. Я чекаю, звісно, що на ваші коментарі з вашою улюбленою новою сучасною українською музикою. Я чекаю на ваші лайки і підписки, якщо ви ще не підписані, тому що так бути не може. Якщо ви ще не підписані, то нам треба серйозно поговорити. Е, мої акторські таланти вириваються назовні. Я цього не контролюю, тому вибачайте. Дякую вам ще раз за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступному відео.